Інформаційний підсумок подій у Дніпрі та області за минулу добу очима журналістів дев'ятого каналу. В студії працює Владислав Малько. Вітаю. Спочатку про головне. Терор Кривого Рогу. Два дні поспіль ворог гатить ракетами по місту. У Дніпрі завершили ремонт будинків після удару ракетами. Рукавиці із старих джинсів на потребу фронту. У бібліотеці організували цех для шиття. Вже двісті четверту добу вся Україна виборює перемогу за свою землю і свободу. Ворог обстрілює наші позиції вздовж лінії зіткнення. Ракетами та артилерією б'є по цивільних та військових об'єктах. За минулу добу, згідно даних Генштабу, від авіаційних ракетних ударів та застосування реактивних систем залпового вогню постраждала інфраструктура понад тридцяти населених пунктів.
Згідно зведень Генштабу, за минулу добу ворог завдав вісім ракетних, дев'ятнадцять авіаційних ударів та вісімдесят шість обстрілів із систем реактивної артилерії. Так, на Сіверському напрямку обстріли зафіксовані в районі Галаганівки Чернігівської області. На Харківському ворог бив по населених пунктах Баранівка, Гоптівка, Висока Яруга, Нескучне та Куп'янськ. На Краматорському напрямку під вогнем Тетянівка, Крива Лука та Білогорівка. На Бахмутському Веселе, Яковлівка, Бахмутське, Бахмут, Весела Долина, Зайцеве і Суха Балка. На цьому напрямку ворог зазнає великих втрат. Намагаючись утримати тимчасово захоплені території Донецької області, агресор укріплює першу лінію оборони на Донеччині, переміщуючи резерви та залишки підрозділів, виведені з Харківського напрямку. На Авдіївському напрямку ворог бив в районах населених пунктів Авдіївка, Первомайське, Водяне, Красногорівка, Мар'їнка та Новомихайлівка. Сили оборони успішно відбили наступ противника біля Водяного та Первомайського. На Запорізькому напрямку все ще під вогнем Вільне поле, Зелене поле, Новопіль, Велика Новосілка, Павлівка, Оріхів, Мала Токмачка та Білогір'я. На Південнобузькому напрямку окупанти б'ють по населених пунктах Біла Криниця, Ольгине, Любомирівка, Тернові Поди, Правдине, Мирне та Іванівка.
Ввечері чотирнадцятого вересня російські окупанти спрямували кінжали та іскандери К на Кривий Ріг. Ракети влучили у дамбу Карачунівського водосховища. Рівень води в річці Інгулець подекуди піднявся до ста дев'яноста сантиметрів, звітує голова обласної ради Микола Лукашук. В результаті пошкодження гідротехнічних споруд було підтоплено сто дванадцять приватних житлових будинків та присадибних ділянок. Наразі рятувальники та аварійні служби ліквідовують наслідки ракетного удару, відновлюють водопостачання. Рівень води в річці Інгулець також знижують до некритичних показників.
На річці Інгулець на різних ділянках вода піднялася від одного до майже двох метрів. Підтоплено понад сто будинків та подвір'їв. Людей евакуювали. На місці всю ніч працювали рятувальники та аварійні служби. Роботи тривають і нині.
Поки роботи з ліквідації наслідків вчорашніх обстрілів тривають, сьогодні близько тринадцятої ворог завдав нових ракетних ударів. Окупанти поцілили в об'єкт промислової інфраструктури. Попередньо обійшлося без постраждалих. Масштаби руйнувань наразі уточнюються. Докладніше про терор Криворіжжя розкажемо вже у завтрашньому випуску. Відновлення будинків після влучання російських снарядів. Нагадаємо, по місту п'ятнадцятого липня окупанти вдарили ракетами, внаслідок чого загинуло троє людей, а прилеглі до місця влучання ракети будівлі зазнали значних пошкоджень. Загалом вибуховою хвилею зачепило майже два десятки багатоповерхівок. П'ять з них належать до О С Б Б. За цей час замінили близько сотні вікон, найдовше тривало відновлення покрівель. Потрібно було не лише полагодити пошкоджені ділянки шиферу, а й поміняти внутрішні балки. Загалом у чотирьох будинках О С Б Б відремонтували більше двох з половиною тисяч квадратних метрів покрівлі.
Тут було пошкоджено дуже багато будівель, дахи, вікна, і ми зробили дуже швидко ремонти дахів та ремонти вікон для людей. Хочу особливо підкреслити, це О С Б Б, це не житловий фонд, який належить місту, але ми знайшли кошти і юридичні механізми, щоб допомогти людям. І будемо допомагати всім постраждалим, як це можна, і знаходити кошти, знаходити підрядників і відновлювати місто, і нас залякати не вийде.
У Дніпрі відбулася навчальна зустріч співробітників соціальної сфери, які працюють із родинами загиблих. Тренінг проводила психологиня та координаторка напрямку роботи з родинами загиблих воїнів. Це не разова допомога, кажуть організатори. Попереду заплановано серію подібних заходів. Тож, чому саме навчають фахівці, дивіться далі.
Як спілкуватися з членами родин загиблих воїнів, які труднощі у спілкуванні з людьми, що переживають втрату? Про це та інше соцпрацівники обговорювали з фахівчиною з кризової психологічної допомоги. Зустріч відбулася в межах проекту, що спрямований на профілактику психологічного здоров'я свідків війни «Незламні». Аби втілити проект у життя, об'єдналися різні організації, благодійні фонди ТАПС та «Відродження» за підтримки Європейського Союзу.
Цей захід направлений на те, щоб по результатам нашого проекту ми змогли написати методичні рекомендації для таких співробітників, який буде розповсюджений по всій країні для різних категорій співробітників, які підтримують родини загиблих і допомагають їм пройти цей нелегкий шлях.
Ми задумали так, що ми опитувальник приготували, проводимо, що було б корисне в цій методичці, сьогоднішній захід, щоб було можна повзаємодіяти з соцпрацівниками, для того, щоб зрозуміти їх, щоб вони почули нас про те, що було б корисне в цій методичці.
Напрацьований корисний досвід мають намір звести до навчального видання. Методичка «Якісне спілкування соцпрацівників і людей, які втратили рідних на війні». Вона побачить світ вже наприкінці року, обіцяють організатори. Оксана Ващенко, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.
Служба безпеки України викрила двох прихильників Росії, які підтримували дії ворога в Україні, повідомляють в С Б У. Їх звинувачують у веденні колаборантської діяльності. Так, мешканець Павлограду публікував у соцмережах антиукраїнські наративи. За версією С Б У, чоловік виправдовував дії російської армії та заперечував військову агресію. Ще одна підозрювана мешканка Кривого Рогу. Вона проводила антиукраїнську агітацію у соціальних мережах, йдеться в повідомленні.
Жінка через особистий акаунт у забороненій соціальній мережі активно просувала деструктивний контент. Пости та коментарі з підтримки дій путінського режиму, ведення бойових дій проти українського народу та окупації окремих територій нашої держави регулярно з'являлись на її сторінці, антиукраїнських пабліках і групах.
Промисловий цех в бібліотеці. Поруч з книгами та читальними залами налагодили пошиття рукавиць для фронту. При цьому не заважаючи відвідувачам бібліотеки. Вироби шиють із старих джинсів та відправляють на передову. У бібліотечному цеху побував Сергій Філіпов.
Ще перед входом до бібліотеки можна побачити жінку за швейною машинкою. Це переселенка із Запорізької області. Вже кілька місяців працює тут, на вході до бібліотеки. Шиє рукавички. Каже, свою допомогу запропонувала сама, коли навідалася до бібліотеки і побачила роботу волонтерів. Раніше тут тільки кроїли рукавиці, потім заготовки відправляли до інших волонтерів на пошиття. Відсутність машинок не стала на заваді. За допомогою звернулися до читачів через соціальні мережі.
Я им сама предложила, говорю, вы бы поинтересовались у людей, есть же у многих, я уверена, что машинки есть старые дома, они стоят без дела, а людям, получается, выбросить их вроде бы как жалко и отдать в надежные руки некому.
Локацію для шиття вибирали за двома критеріями – вільне місце і віддаленість від читалень, аби не заважати відвідувачам. Війна війною, а в бібліотеці має бути тиша. Ще одну машинку розташували у глибині приміщення, в коридорі, теж подалі від книг.
На вході у нас одна є машинка, там шиють. Тут ми продовжуємо пошиття. І у нас є ще приміщення, де ми розкроїмо, робимо крой і даємо для пошиття ці рукавиці.
Вирізають заготовки для рукавичок подалі від читачів. Тут в кінці коридору приховалася ще одна маленька читацька зала. Її віддали волонтерам на потреби виробництва. Тут же кілька місяців роблять викрійки.
Я хочу сказать, я позвонила мамаше.
Рукавиці шиють із старих джинсів. Це достатньо цупка тканина, яка може витримати грубу роботу. Випраний одяг приносять волонтери та відвідувачі бібліотеки. До них періодично звертаються за сировиною через соціальні мережі.
Вони можуть, можуть бути і чоловічими, і жіночими, і дитячими. Да, люб, любими. Так, оце. Ось. Отакі.
Вже готові рукавиці відправляють на передову через інших волонтерів чи відвозять самостійно. З настанням холодів у них гостра потреба.
Оце у нас зараз залишилось трошки рукавичок. Бо вчора ми віддали майже сотню рукавиць тим, кому вони потрібні. Це військовим, волонтерам, які їздять на передову і відвезли наші рукавички туди. А це те, що залишилось. Як бачите, вони у нас різні по кольору. Бачите, з того, що нам приносить народ, оте ми шиємо.
Принести непотрібні джинси або ж долучитися до пошиття можна в бібліотеці для молоді імені Світлова за адресою вулиця Старокозацька, шістдесят. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
Таким видався четвер, п'ятнадцяте вересня. Більше новин на нашому сайті. Постійно оновлюється інформація і на офіційних сторінках соцмереж каналу. Також працює телефон гарячої лінії, за яким ви можете зв'язатися з нашою редакцією, аби повідомити про новину. На цьому я прощаюся з вами і бажаю тільки гарних новин.